Добрий день, друзі! В цьому відео хотів би розповісти про дуже цікаву та незвичайну тварину. Gorgonacephalus, також відомий як зоряний кущ, є унікальним представником морських їжаків, належачих до складу змієголових. Ці дивовижні морські істоти вражають своєю зовнішністю, яка нагадує складний лабіринт витончених віток, що радіально розходяться від центрального тіла. Зоряні кущі можуть досягати значних розмірів, з розмахом рук до одного метра в діаметрі. Вони зустрічаються у холодних водах у всьому світі, від арктичних до помірних широт, переважно на глибинах від ста до тисячі метрів. Їхнє унікальне тіло складається з численних гілок, які вкриті дрібними волосками. Ці волоски діють як липучки, що дозволяють Gorgonacephalus ловити планктон та інші маленькі частинки їжі з води. Ця сущність має дуже цікаву стратегію харчування. Він використовує свої гілки, щоб утворити мережу, яка фільтрує їжу з водного струму. Коли здобич потрапляє на гілки, вона прилипає, а зоряний кущ м'яко скочує свої гілки до ротового отвору, що розташований на центральному тілі. Ці організми відіграють важливу роль у морських екосистемах, діючи як фільтратори, які очищають воду від планктону та інших мікроорганізмів. Крім того, їхня незвичайна краса робить їх популярним об'єктом для досліджень і навіть для акваріумного утримання, де вони можуть демонструвати всю палітру своїх неймовірних адаптацій. Науковці особливо цінують Gorgonacephalus за його екологічну роль як біоіндикатора. Через свою високу чутливість до змін у водному середовищі цей вид допомагає визначати стан здоров'я морських екосистем. Зміни в чисельності та розподілі популяцій зоряних кущів можуть вказувати на екологічне збурення, такі як забруднення вод або зміни температури води, що є критично важливою інформацією для охорони морських ресурсів. Крім того, Горгонацефалус з його ефектним і загадковим виглядом стає об'єктом зростаючого інтересу з боку публіки та науковців, що сприяє підвищенню усвідомленості про необхідність охорони морських глибин. Наукові дослідження, спрямовані на вивчення їхнього розмноження, живлення та поведінки, допомагають глибше зрозуміти складні взаємодії у морських екосистемах та розробляти стратегії їх збереження. Таким чином, Gorgonacephalus не тільки фасцинує своєю унікальною красою, але й служить важливим елементом у розумінні та охороні морських екосистем. Ця істота є яскравим прикладом того, як збереження біорізноманіття і наукові дослідження можуть йти рука об руку, відкриваючи нові горизонти для збереження природи. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатися на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на еф пі ві дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.